Вітаємо!
В ефірі Могилянська школа журналістики із підсумковими епізодами цього тижня. У студії Олександр ШПИГУНОВ.
Та Маргарита ЧОРНОКОНДРАТЕНКО. За цей тиждень українці встигли об'єднати береги Дніпра. Вкотре відсвяткувати День студента та вшанувати пам'ять легендарного Володимира Висоцького.
Если парень в горах не
Про ці та інші події ви дізнаєтесь просто зараз. 30-метровий прапор України розтягнувся в неділю над Дніпром. Так жителі столиці святкують День Соборності та свободи країни. Об'єднавшись у живий ланцюг, учасники показали, якою має бути українська єдність. Разом із відданими патріотами святкували Марія КОРОЛЕНКО та Ярополк БРИНИХ.
Уже п'ятий рік поспіль Оля Ворожбит зустрічає своїх друзів зранку 22 січня на Лівобережній. Перший крок – нанесення державних атрибутів, жовто-блакитних символів на обличчя. Оля з друзями заздалегідь готується до цього дня.
Підготовка взагалі була дуже складною справою, особливо на початку, там, коли в 2008-му ми тільки починали. От цей прапор, йому вже, мабуть, таки 3 роки, бо до того ми зазвичай їх шили.
Далі рушаємо до мосту Патона, де зустрічаємо однодумців Олі. Вони зібрались тут, щоб символічно об'єднати правий та лівий береги Дніпра. День Соборності святкують у честь воз'єднання 22 січня 1919 року Західноукраїнської Народної Республіки з Українською. І зараз, через 93 роки, у День Соборності, правий берег Києва символізує ЗУНР, лівий – УНР.
Ну, я виконую роль хорунжого. Повідомляю всім, що ми йдемо, то з цієї сторони теж повідомляють, що йдуть з тієї сторони. Це якби такий голосовий зв'язок між двома сторонами і всіма людьми, які присутні тут.
Зустрівшись, учасники стають живий ланцюг завдовжки 1,5 кілометри, тим самим символізуючи об'єднання України. Всього зібралось близько тисячі людей.
Завжди кожного року кількість людей збільшується, збільшується. Ну і мені здається, це означає тому, що є потреба в такому святкуванні, щоб люди відчули себе разом. Для мене це красиве свято, як для патріотки, можливо, та, як для громадянки.
У цей час на Софійській площі свій мітинг провели представники опозиційних політичних сил. На ньому ВО «Батьківщина», «Свобода», партії «Фронт змін», «Наша Україна», «Удар», «Народний рух» та інші пообіцяли сформувати єдиний список кандидатів на виборах у парламент цього року. Вони оголосили, що відмовляються від взаємної критики та боротьби між собою. Мітинг завершився молебнем та ходою до пам'ятника Тарасу Шевченко.
На цьому мітинги не закінчилися. Вже у четвер під Кабміном відстоювали права бездомних тварин учасники акції «Стопит». Громадський протест спостерігали Євгенія ТЮХТЕНКО та Альона ЧЕРНЕЦЬКА.
Пані Лідія піклувалась та годувала бездомних собак. Щодня навідувала їх біля входу в метро, де вони мешкали, аж доки їх не отруїли.
Они в страшных муках корчились, люди шли с работы, они умирали. Это страшно было смотреть, страшное зрелище было.
Жінка каже, що собаки були стерилізовані та вакциновані. Разом з учасниками акції «Стопіт» пані Лідія прийшла до Кабінету міністрів. Люди занепокоєні знищенням бездомних тварин до Євро-2012. Протестуючі також скаржаться, що комунальники розкидають отруту на вулицях, від чого можуть загинути й домашні тварини. Пані Ірина прийшла не сама, а з улюбленицею Нюшею. Інші учасники теж привели своїх собак. Організатори переконані, вбивати безпритульних собак не обов'язково, достатньо простерилізувати більшість.
Тому сьогодні ми вимагаємо, щоб ці вбивства негайно припинилися, щоб було проведено розслідування і щоб контроль чисельності бездомних тварин здійснювався не комунальними службами, які не повинні цього робити і не вміють цього робити, а громадськими організаціями, які знають і вміють це робити.
До учасників акції вийшов міністр екології і природних ресурсів Микола Злочевський. Він обіцяє розпочати будувати притулки для тварин. Перший, за його словами, з'явиться у Києві до Євро-2012. У Європі занепокоєні отруєнням собак в Україні. Більше півмільйона небайдужих підписали петицію для захисту українських тварин. Альона Чернецька, Євгенія ТЮХТЕНКО, Могилянська школа журналістики.
Під час Євро-2012 киянам доведеться зіткнутися з постійними заторами через масове перекриття доріг. Більше місяця буде закритий Хрещатик, де облаштують фан-зону, а у дні матчів планують перекрити майже увесь центр. Як кияни мінятимуть звичний маршрут на час чемпіонату, дізнавались Наталя ЛУЦЕНКО та Яна ПОЛЯНСЬКА.
Бурхливий рух на Червоноармійській перекриють до Євро-2012. На період матчів у центр Києва можна буде проїхати лише за наявністю паспорта. Таким чином туристи насолодяться прогулянками історичною частиною Києва, не відволікаючись на шум двигунів. Перекриття центральних вулиць столиці утворить транспортний периметр. Окрім Червоноармійської, міська рада внесла до нього вулиці Хрещатик, Федорова, Басейна, Барбюса та бульвар Лесі Українки. Киянам, які звикли добиратися до центра на автівці, доведеться шукати альтернативу машині.
Ну, получается, что теперь мне к девушке, которая моя живет в центре города, мне либо нужно будет объезжать, Плюс я езжу в спортзал тоже в центр, поэтому тоже придется либо объезжать, либо на метро, либо на маршрутках.
Така незручність для киян буде лише протягом 5 літніх матчів. Тоді перекриють на добу не лише вулиці, а й станції метро «Олімпійська», Палац спорту та Театральна. Хрещатик і Майдан, що утворюють фан-зону, будуть пішохідними більше місяця. Яна Полянська, Наталя Луценко, Могилянська школа журналістики.
Чорнобильська АЕС знову стане відкритою для туристів напередодні Євро-2012. За 1000 гривень бажаючі зможуть побачити Прип'ять, Чорнобиль і побувати на станції. На думку екологів, влада таким чином наголошує на безпеці у зоні відчуження. Натомість правовий режим території забороняє будь-які екскурсії.
Ніхто не гарантує того, що, відвідавши зону за туристичним маршрутом, ви не потрапите в ці місця, де радіаційний фон найвищий.
Ярчик, выше. Еще выше, пожалуйста. Угу, все хорошо. Зіпсовані батарейки загрожують екології. Більшість відходів в Україні опиняються не в сміттєзвалищах, а на сміттєзвалищах, просочуючись у воду та ґрунти. Активісти проекту «Екофан» взялися виправити ситуацію. Вони розмістили баки для збору елементів живлення у містах проведення Євро-2012. Як врятувати довкілля та подарувати друге життя зіпсованій батарейці, дізнавалась Ірина Стельмах.
Щороку в Україну возять 300 мільйонів батарейок. Такі дані оприлюднила митна служба. На кожній з них є знак – закреслене відро для сміття. Проте більшість українців викидають батарейки разом з іншими відходами. Елементи живлення опиняються на звалищі й починають окислюватися. Різні токсичні метали та сполуки, найнебезпечніші з яких ртуть, свинець і кадмій, витікають і потрапляють у ґрунтові води та річки.
Одна батарейка, вона засмічує 20 квадратних метрів землі. Тобто ви уявляєте, це одна батарейка, це, ну, кімната у вас вдома, да, це вона засмітила. І якщо в кожній сім'ї є, ну, по 10 батарейок, то ви уявляєте, скільки це вже засміченої території.
Збирати та вивозити батарейки на утилізацію потрібно окремо. Проте спеціальних баків для розсортування сміття в Україні небагато. Якщо ж захочете віддати непотріб у пункт прийому, заплатіть 70 копійок за одну батарейку. Тож більшість українців чинять традиційно.
Ну, естественно, никто в специальные контейнеры не утилизирует. Выбрасываем просто в мусор, как обычно.
Я їх викидаю обично так, як у мусор.
Учасники проекту «Екофан» вирішили оголосити збір батарейок самі. У містах проведення Євро-2012 Донецьку, Харкові, Києві та Львові вже діють 50 пунктів. Два з них у Києво-Могилянській академії.
Контейнери стоять четвертий день по Києву, і за ці дні ми зібрали декілька сотень батарейок. Сподіваємося, що ще до 31 січня вони тут будуть стояти. Сподіваємося, що все-таки зберемо багато.
Розкласти батарейки на метали з подальшим використанням у виробництві може лише одне ліцензоване підприємство. Відтак усі зібрані батарейки поїдуть на переробку до Львова. Ірина Стельмах, Могилянська школа журналістики.
Деякі люди самі як батарейки, адже вони вічні студенти. Змінюючи по декілька спеціальностей, диплом отримують лише один. Однак, яким би не був цей диплом, своїм професійним святом вважають День студента. Наскільки довго може тривати навчальний процес, дізнавались Ірина Стельмах та Дмитро ПРОКОПЧУК.
Цієї середи святкували Тетянин день. Середньостатистичний студент святкує його 6 разів за життя, стільки, скільки років вчиться у виші. Проте є і такі, хто зустрічає День Святої Тетяни в дев'яте, як от, наприклад, Іван Коломієць, який змінив 3 різні кафедри впродовж свого навчання.
Це ж наслідок найголовнішої переваги такої життєвої практики – це свободи. Серед цих 8 років, які я вчився на бакалавраті, я 2 роки вчився так, знову ж таки, чисто номінально, я пішов працювати. Мені було цікаво спробувати щось інше.
Так звані вічні студенти мають можливість не лише здобути додаткову освіту, але й розтягнути роки отримання стипендії. Щоправда, на думку декана по роботі зі студентами Києво-Могилянської академії Олександри Гуменної, зовсім не матеріальні причини спонукають студентів до зміни спеціальності.
Одна з причин – це все ж таки невідповідність того, чого хотіли їхні батьки, і того, чого хоче студент. Інша причина – це ось такі є, да, такі психологічні аспекти. Ось вона закінчує навчання, їй потрібно приймати власні рішення, потрібно нести відповідальність.
Сергій Квіт, президент Могилянки, вважає вічне студентство типовою рисою свого університету.
Звичайно, є доля інфантильності в цьому, але мені здається, тут є і позитив, тому що Києво-Могилянська академія дає такий заряд бажання вчитися.
Наразі рекорд навчання в Могилянці становить 14 років, але навіть досвідчені вічні студенти не наважуються його перевершити. Дмитро ПРОКОПЧУК, Ірина Стельмах, Могилянська школа журналістики.
Взимку свят завжди вистачало, однак українська публіка ніколи не відмовиться від додаткових. Новий рік за східним календарем ще на початку тижня почали зустрічати чимала кількість студентів з Китаю. Крім того, до східної традиції долучилися їхні викладачі і друзі-українці. Як проходить святкування, дізнавалися Юлія СОЛОНЬКО та Катерина БЕНЬКО.
У перший день року традиційне сімейне святкування переростає у свято єдності. З близькими друзями та однодумцями Жучі третій рік поспіль святкує Новий рік в Києві.
我们跳舞，祝贺大家新年好。
Проте традиції рідного краю дотримується.
В этот день китайцы обычно собраться вместе с членами семьи. И мы празднуем вместе, смотрим новогодний концерт и делаем пельмени.
Чорний водяний дракон є символом нового за східним календарем 4710 року.
В Китае к дракону относятся очень бережно. Китай и тире ставится и дракон. Что ждут от него? Ждут каких-то активных действий, ждут, что повезет не просто там где-то в чем-то, а повезет хорошо и много.
За традицією, ніч на Новий рік символічні подарунки дарують лише дітям. Частіше за все це кишенькові гроші, які кладуть у червоні мішечки.
Это тоже символ как счастье. То есть именно накануне дарят деньги. Значит, у детей тоже будет много денег.
В Києві традиція набуває масового характеру та перетворюється на своєрідну гру. Кожен приносить подарунок, куплений або зроблений власноруч. Усі по черзі витягують будь-який навмання. Якщо сподобався якийсь з уже подарованих, треба його забрати. Натомість попередній власник має право витягнути собі ще один. Подарунок, передарований двічі, більше дарувати не можна. Юлія СОЛОНЬКО, Катерина БЕНЬКО, Могилянська школа журналістики.
Володимир Висоцький здобув <clears throat> популярність мільйонів <clears throat> вибачте, людей Радянського Союзу. Фільми з ним досі популярні, а його пісні і сьогодні знають на пам'ять. За що люблять артиста і як святкують його день народження українці у сюжеті Діани Паладової і Олексія Темченка.
Сотні пісень і віршів, десятки ролей у театрі і кіно. Висоцький більш популярний як співак, проте він також був професійним актором. Більше 15 років він грав у театрі на Таганці у Москві.
Якщо на сцені найвідомішою роллю Висоцького був Гамлет, то у фільмах це слідчий Гліб Жиглов. Його пам'ятник стоїть у Києві біля Міністерства внутрішніх справ.
Є ось така атрибутика, яку мені зі словами ніколи більше і віддав це все мені.
Зазвичай 25 січня або в найближчий вихідний Ігор святкує день народження Висоцького.
Ну і справді разом з друзями, з рідними, з родичами. В кімнаті 2 на 3 метри, і ми спілкуємося, співаємо в абсолютно невимушеній і камерній атмосфері.
Хлопець почав захоплюватися артистом з 10 років.
А його піснях ми думали, співали, кохали, сміялися. Ну і вони справді вчать жити. Первый срок отбывал я в утробе, ничего хорошего не.
Ігор вважає, що основний посил Висоцького – це вміння бути вільною і свободомислячою людиною. В одному з київських клубів прихильники Висоцького зібрались послухати його пісні. Музиканти і глядачі разом поринули в атмосферу творчості артиста. Діана Поладова, Олексій Темченко, Могилянська школа журналістики.
Сніг, багнюка і великі колеса. Втомившись від київських доріг, водії вирушають за місто, щоб позмагатись у трофі-квесті. Засніжені поля та рев двигунів. Змагання для справжніх чоловіків. Як проходив трофі-квест, бачила Ольга Вишневська.
Трофі-квест – це одночасно відпочинок і змагання. Виглядає все як спортивне орієнтування, тільки пересуваються учасники на машинах. За допомогою GPS-навігатора екіпаж має знайти якомога більше позначок на місцевості за найкоротший термін. В будні Дмитро Шаповал працює головним конструктором, а на вихідних роз'їжджає по засніженим полям під Києвом. Раніше він був штурманом, а тепер водій екіпажу.
Штурмана зазвичай по коліна мокрі штани, так, мокре взуття, так. Тому я й вирішив водієм бути краще.
Заради змагань Дмитро купив машину.
І моя дружина сказала, що я божевільний. Але якось, ну, вона поважає мою думку.
Проте на змагання Дмитро дружину з собою не бере. На його думку, це чоловіча справа, а жінці в екіпажі не місце.
Зазвичай жінку беруть третю, там, ось так. Але два чоловіка потрібно, ну, сила, міць. Підтолкнути, підтягнути, лебідку розмотати, то якось жіночка — це для настрою.
Ну, когда-то был не женский вид спорта, а потом девочки стали подтягиваться.
Колись це був не жіночий вид спорту, а потім і дівчата почали підтягуватись.
В принципе, достаточно интересно. И были истории, когда женский экипаж.
В принципі, достатньо цікаво.
На думку Наталі, в екіпажі є місце всім, навіть собакам. Тому її пес Борисфен також може похвалитись участю у квестах. Ольга Вишневська, Могилянська школа журналістики.
На сьогодні це все. Ви дивились епізоди від Могилянської школи журналістики. З вами були Олександр ШПИГУНОВ
І Маргарита ЧОРНОКОНДРАТЕНКО. Слідкуйте за нашими випусками щоп'ятниці. Па-па!